Доброго всім здоров'я, вельмишановне товариство. Пропоную до вашої уваги вірш «Нехай вціліє наше місто». Літають зграями над нами убивчі птахи сатани, неспинно крадуться ночами, наводять жах на мирні сни. Маршрут нахабно прокладає понад Хмельницькою АЕС і катастрофою лякає весь світ кремлівський дикий пес. Не сплять сьогодні хмельничани, бо чутно вибухи у нас. Не помагає валер'яна у цей страшний і грізний час. Кружляє знову понад містом безжальний покидьок шахед. Він від безумного чекіста несе нам в хату букву «Зет». Цей камікадзе то не зброя, не захисний цей апарат. Йому кривавою Москвою на вбивство виданий мандат. Модернізують цього гада, тепер він має термобар, бетон для нього не завада, дістане скрізь його удар. Знаряддя трощі і терору, розруха і смерть його мета. Він коїть людям лихо й горе, страхом вкриваючи міста. Ховає в темряві приблуда свій хижий чорний силует, мов каже, спокою не буде, і робить всім кордебалет. Долає шлях електротяга, прогрес невпинно світом йде, а та розбита колимага смердить паскудно і гуде. В самому центрі чули люди і понад цвинтарем старим, як деренчала ця приблуда, нічниці вештались за ним. В годині третій чи четвертій, коли долає сон людей, він прилетів сюди за смертю і хоче взяти свій трофей. Південний захід манить чорта, він до підстанції спішить, протиповітряна піхота його старається спинить. Стоять мобільні розрахунки, пильнують небо день і ніч, та перестрілка повнить лунко усе довкілля в різнобіч. І споглядана вся зомліло старий відлюдько Катіон, як знову поруч прилетіло, як знову впав черговий дрон. І понад Раковим літало нещастя бісових боліт, рвалось весь час і вибухало, у житла, мабуть, був приліт. Немає совісті й краплинки у тих, хто коїть весь цей жах, здається, це не у будинку знесло комусь назавжди дах. Недобрий в нас у місті ранок, всі комунальні на ногах, війна руйнує нам світанок, прийдешнє спалюючи в прах.
Сьогодні знов моя матуся знітилась бідна, тріпотить і дзвонить, каже, я боюся. От як це пекло пережить? Він понад хатою літає, а я сама і темна ніч. Я тільки пошепки благаю, як влучиш, вбий, а не каліч. Ви що, матусенько, не треба? Спокійно кажу їй завжди, нема на вас йому потреби, не для таких його труди. Летить туди, де більше шкоди інфраструктурі нанесе, на важну ціль його наводять, користь йому понад усе. Шляхами блудними й важкими не з тим летіла ця напасть, щоб поміж хатами старими у помідори вам упасть. Ви заспокойтесь, мила нене, якось війну переживем. Ще переможні знамена над всеньким світом піднесем. Поїдем в Київ, щоби свято і дефіляду з ним ділить, і звитяжне військо привітати, до цього треба вам дожить. А сам дивлюсь, як з кожним роком старіє матінка сумна, як з неї підло і жорстоко життя висмоктує війна. І вже нічого з цим не вдієш, війну так важко обмануть. Дай Боже віри і надії нам лихоліття оминуть. Ти збережи, Господь, Вкраїну, дай сил загарбника розбить, внеси у кожну родину ту переможну світлу мить. Нехай вціліє наше місто, щоб гул сирен навічно стих, і на майдані ми врочисто вшануєм мертвих і живих. Хай сквери й парки сповнять люди, і квітом вулиці рясні. Дзвінки й зачують звідусюди дитячий гомін та пісні. Хай обіймаються кохані, любові віддані сповна. Війни нехай глибокі рани загоїть райдужна весна. Дякую всім за увагу. Бажаю нам віри, терпіння і мужності у цей скрутний час. Все є Україна. До наступних зустрічей.